2 дні тому, 10 квітня, тільки знімала цвіт абрикоси і викладала відео з приводу того, що наближається моніліоз, грибкове захворювання. І ось 12 квітня вже маємо такий результат. Точніше, антирезультат. Спалені квітки, обсипані, жахливе дерево, вигляд, наче після катастрофи. Нічим, на жаль, не можу допомогти дереву. Воно велике, обробити його не в силах. Поруч ще старше дерево, якому вже близько 50 років. Абрикоса, яка постійно радувала плодами. Тепер нема нічого. Що там ваші абрикоси?